Вітаю, ви дивитесь новини Прикарпаття на телеканалі РАІ. У студії працює Вікторія Уніцька. Сьогодні розкажемо, як Калуш відновлюється після ворожої атаки, скільки одиниць зброї задекларували мешканці та які виклики постали перед єдиним реабілітаційним відділенням у Надвірній. Деталі цих та інших тем дивіться далі у випуску. У Надвірній діє єдине комунальне відділення реабілітації на весь район. Тут лікуються і військові, і цивільні. Попит зростає, однак можливості обмежені. Місць бракує, а черги лише збільшуються. До того ж, відділення не має ліфта та відчуває нестачу медперсоналу. Через це багато пацієнтів не можуть отримати допомогу вчасно. Чому так і як намагаються вирішити проблеми, дізнавалася Іванна Осташук.
Воював 22 години. В 12-й мене завезли, уже на наступний день в другій ночі я вже отримав поранення.
27-річного Владислава на позивний «Студент» мобілізували у травні 2023 року. Він служив у протиповітряній обороні, а згодом у піхоті. Саме там, на Харківщині, боєць отримав важке поранення. Міна розтрощила кістку ноги. Після багатьох операцій він знову вчиться ходити у Надвірнянському відділенні реабілітації.
Перший раз, як я сюди попав, було направлення, цього разу трохи інакше було вже як цивільному. Цей реабілітаційний дуже загружений, завантажений, тут є певна черга, залежить від того, як, коли. Факторів дуже багато, не всі можна сказати.
Тут щодня повертають до життя наших захисників, але допомога потрібна і цивільним. Через обмежені місця людям доводиться чекати місяцями. Пані Ірина каже, сама ледь пересувається через біль у колінах, однак не може потрапити на лікування. Лише завдяки наполегливості вона домоглася реабілітації для чоловіка, який після інсульту довго чекав своєї черги.
Я по сусідству працюю. Я працюю, і він буде там у мене лежати у відділі, бо тут немає місця, бо дуже багато людей і дуже багато проситься сюди на реабілітацію.
Медики наголошують, зволікати небезпечно. Реабілітація має починатися одразу після лікування, інакше наслідки можуть бути непоправними.
Це шкодить для її здоров'ю, збільшує ризик ускладнень, таких як атрофація м'язів, контрактури, пролежні, погіршує кровообіг, збільшує ризик інвалідності. Рання реабілітація також покращує психологічний стан людини, допомагає з навичками самообслуговування. І чим раніше почати ранню реабілітацію, тим краще буде для людини.
Коли людині треба вже і зараз допомога, і для неї це боляче і фізично, і морально, то чекати, а доводиться чекати не тиждень-два, а 3 місяці щонайменше, то, звичайно, це впливає на час відновлення і фізичний, і ментальний, тому що Найкраще це те, що ми можемо вирішити сьогодні, а не відкладаємо десь на потім.
Олександр, який на фронті втратив ногу і нині вчиться жити з протезом, говорить про ще одну біду. У закладі немає ліфта. Для людей з інвалідністю це справжнє випробування.
Було б доречно ліфт поставити, тому що хлопцям дуже тяжко возити і носити хворих на другий поверх, ну і відповідно на низ, відповідно на перший поверх.
У Надвірнянському районі проживає понад 100 тисяч людей, не враховуючи туристів та внутрішньо переміщених осіб. І лише цей комунальний заклад дає шанс на відновлення після важких травм, операцій чи інсультів. Але на розширення відділення потрібно понад 12 мільйонів гривень.
У нас є величезна необхідність і потреба у розширенні відділення, тому що 20 ліжкомісць для району – це зовсім небагато. Зважаючи на те, що в країні війна і є ще військовослужбовці весь час, які їх не стає менше, тільки більше. Ми потребуємо збільшення цих місць.
Проблеми відомі і в області, і в столиці. Тут побували і представники Міністерства у справах ветеранів, і народні депутати.
Зробимо спробу звернутися до наших європейських партнерів. Зараз без деталей, тому що, знаєте, ще немає конкретно про що говорити, з пропозицією допомогти з добудовою цього приміщення, щоб розширити можливості надання реабілітаційних послуг.
Ми з свого боку будемо намагатися, як держава, всіляко сприяти тому, щоб цей реабілітаційний центр мав право на життя, щоб в ньому все ж таки більше було можливостей.
Заклад потребує не лише фінансування, а й фахівців – ерготерапевта, соціального працівника, логопеда. Бо пацієнтів щороку на 20% більшає. Лише за 6 місяців 2025-го у стаціонарі реабілітацію пройшли понад 400 осіб, з них 2/3 – військові. Амбулаторно лікуються ще понад 600 пацієнтів, серед яких і 136 захисників. Загалом у області законтрактовано 25 медичних закладів, як під стаціонарну, так і амбулаторну реабілітацію. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Після російського обстрілу 3 вересня Калуш оговтується від наслідків. Удар спричинив займання складських приміщень одразу на трьох осередках. Загальна площа пожежі – близько 9 тисяч квадратних метрів. Місто накрило димом. У повітрі зафіксували підвищений рівень формальдегіду. Як Калуш живе сьогодні? Далі у матеріалі Юлії Торконяк.
Пожежу ліквідували, а діти повернулися до школи. Калуш оговтується після російської атаки в ніч на 3 вересня. Вогонь рятувальники повністю приборкали лише ввечері, після чого розпочали розбір завалів. Поступово стабілізувався і стан повітря. Нагадаємо, рівень формальдегіду перевищував допустиму норму.
Також працює наразі комісія ще по якраз виявленню збитків, компенсації Даних збитків десь орієнтовно, мені здається, 47 будинків, приватних будинків зазнали певного рівня пошкоджень. Так, вона працює, вона консультує, так, є документи треба здавати через ЦНАП, які документи треба здавати через управління соціального захисту. Так що ті, хто долучений до того, вони отримують цю консультацію, ну і далі, звичайно, що подальший алгоритм дій, що як далі робити, щоб отримувати ці кошти.
За медичною допомогою звернувся один рятувальник. Серед мешканців постраждалих немає.
Фактично більше ніхто не звертався за результатами даного ракетного і шахедного обстрілу. Також було прохання від керівника поліції, так, щоб не чіпали речі, так, які виникли в результаті обстрілу, там різні уламки і так далі, тому що різна може бути ситуація, не фотографувати їх. Якщо щось побачили, відразу ж дзвонити на 102, відповідності вони приїдуть, вони подивляться, тому що самі розуміємо, що це може бути загроза життю.
Станом на ранок 4 вересня стан повітря в нормі і більше не несе загрози для життя та здоров'я. Відтак освітні заклади громади працюють у звичному режимі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Три вбиральні в ясельних групах садка номер 33 «Кристалик» тепер сучасні і зручні для малюків. Маленькі унітази, раковини і душовий куточок. Частину коштів виділила міська рада. Ще частину – благодійники. Про оновлення розповість Яна Лазорик.
У ясельних групах дитячого садка номер 33 «Кристалик» тепер сучасні вбиральні. Маленькі унітази та раковини і навіть душовий куточок. Усе продумано для комфорту найменших. Ремонт вдалося зробити завдяки коштам міського бюджету та підтримці благодійників.
Це вже було дуже на часі, тому що садочок вже функціонує 48 років. Туалети застаріли, сантехніка, плитка потріскалася, конче треба було замінити. І нам вдалося зробити підлоги, поміняти плиточку на стінах, побілити, поміняти маленькі дитячі унітазики зручні, ванночки для миття при потребі маленьких діточок.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків запевняє, місто і надалі працюватиме над покращенням умов у дитсадках.
Дуже важливо, що наші заклади оновлюються різними програмами. Дякуємо і батьківській громаді, і нашому департаменту освіти, які змогли організувати комунікацію і за кошти міста облаштувати вбиральні в даному дитячому садочку. Працюємо по всіх. Рекомендую подаватись на бюджет участі на програму розвитку місцевого самоврядування, бо це дозволяє пришвидшити ремонтні роботи. Але і по програмі освіта міста Івано-Франківська теж багато робиться.
До слова, «Кристалик» – один із найбільших садочків міста. Тут виховується майже 300 дітей.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації розповіли про експериментальний проєкт із розширення первинної медичної допомоги для ветеранів війни. Ініціатива стартувала у березні цього року. Долучитися можуть заклади охорони здоров'я, які вже мають контракт на пакет «Первинна медична допомога». Пацієнтів консультують сімейні лікарі чи терапевти, що пройшли спеціалізовані курси на платформі «Академія НСЗУ». Подробиці у сюжеті Юлії Торконяк.
Розширені послуги для тих, хто захищав незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. У березні 2025 року стартував експериментальний проєкт із надання розширеної первинної медичної допомоги ветеранам війни.
Власне, в нас в області станом на сьогодні дану послугу надають 49 закладів первинної медичної допомоги, які працюють з Національною службою здоров'я України за пакетом медичних гарантій. Ще 11 закладів до кінця року також розпочнуть надавати ці послуги. Хто може надавати дану послугу? Дану послугу надають лікарі сімейної медицини, які, власне, працюють на первинці і пройшли певні навчання, а саме лікар і ветеран, медична допомога ветеранам, нові виклики та рішення, лікування пацієнтів з легкою черепно-мозковою травмою від дії вибухової хвилі.
Понад півтисячі медиків Прикарпаття вже пройшли спеціальне навчання і готові працювати з ветеранами. Ще 130 лікарів на фінальному етапі підготовки. До обсягу послуг входить
Це є складання індивідуального плану спостереження та супроводу, це проведення розширеного скринінгу станів, пов'язаних з наслідками бойових дій, зокрема посттравматичний стресовий розлад, гіпертонічна хвороба, хронічний больовий синдром, надання психологічної допомоги також, який включає в себе індивідуальну та групову терапію, сесії когнітивно-поведінкової терапії, програми управління стресом, тривожністю та депресією.
також лікування хронічних станів і наслідків бойових травм, консультації вузьких спеціалістів, зокрема ортопеда та невролога, участь у виконанні індивідуальних реабілітаційних планів, а ще лікування захворювань та травм опорно-рухового апарату, артриту, артрозу і хвороб суглобів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Україні триває кампанія з декларування зброї, яка стартувала ще 25 листопада 2024 року. Це дає можливість тим, хто незаконно зберігає або знайшов вогнепальну зброю та боєприпаси, узаконити їхнє володіння. Скільки одиниць уже задекларували прикарпатці та як саме відбувається процедура, розкаже Дар'я Базовод.
25 листопада 2024 року в Україні стартував процес декларування зброї. Відтоді до підрозділів поліції Івано-Франківщини вже звернулися 156 мешканців, задекларувавши 171 одиницю вогнепальної зброї, від автоматів і карабінів до рушниць та пістолетів, також понад 12 тисяч набоїв.
Дані громадяни отримали відповідні документи та на даний момент на законних підставах можуть зберігати вогнепальну зброю, яку задекларували. Під час процесу декларування ми їм роз'яснюємо порядок, правила зберігання, користування нею, а також відповідальність, яка може наступити за їхнє порушення.
Щоб задекларувати зброю, потрібні паспорт, ідентифікаційний код, витяг про місце проживання, фотографія та письмова заява.
Якщо ви вже отримали та зберігаєте на незаконних підставах вогнепальну зброю, ви зобов'язані звернутися до органів поліції або зателефонувати на лінію 102 та протягом 24 годин звернутися в найближчий орган поліції та задекларувати вогнепальну зброю.
Поліцейські нагадують, зберігання незадекларованої зброї чи боєприпасів передбачає кримінальну відповідальність. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Служба безпеки України зібрала докази державної зради мешканки Дніпра. 48-річна працівниця кондитерського заводу, завербована через знайомого в російському полоні, погодилася співпрацювати з ворогом. Вона передавала дані про наслідки повітряних атак по Дніпру, інформувала про активність підприємств важкої промисловості, а також брала участь у масштабних інформаційно-психологічних операціях Росії. Зокрема, поширювала у соцмережах змонтовані пропагандистські відео, коментувала їх для збільшення охоплення та закликала українців скласти зброю. СБУ повідомила жінці про підозру у державній зраді, вчиненій у воєнний час. Нині вона під вартою без права на заставу. Фігурантці загрожує до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Всі культурні події в одному додатку. В Івано-Франківську презентували застосунок «Культ Про». Він дозволяє закладам культури анонсувати виставки, прем'єри чи концерти, а містянам швидко знаходити актуальну афішу подій. Як працює додаток і де його можна встановити, розповість Яна Лазорик.
Усі культурні події за один клік. В Івано-Франківську презентували мобільний застосунок «Культпро». Він створений, щоб об'єднати мистецькі анонси в єдиній зручній базі, спрощуючи комунікацію між закладами культури та їхніми відвідувачами. Відтепер знайти концерт, виставку чи презентацію можна в одному додатку.
Він дає можливість з одного боку закладам культури безкоштовно створювати анонси, і ці анонси зразу можуть працювати в онлайн. Громадянам, які відвідують заклади культури, вони дають можливість обирати, скажімо, саме ті типи культурних заходів в тих місцях, в той час, коли їм зручно, і створювати так, що система починає оповіщувати, нагадувати їм про цю подію, і тобто їм легше Орієнтуватися такий, як знаєте, навігатор в світі культурно-мистецьких подій України.
Для того, щоб ознайомитися з новинкою, наразі достатньо відсканувати QR-код, а згодом «Культпро» стане доступним на офіційних платформах.
Сьогодні відбувається лише презентація. Це є такий тур спершу містами Західної України, обласними центрами, як вже було зазначено. Ми відвідали Луцьк, Рівне, Чернівці, Тернопіль, сьогодні Івано-Франківську. І сьогодні це такий ніби практична зустріч, аби навчити культурних менеджерів користуватися цим додатком. Він надзвичайно простий в користуванні і доступний.
Працівниця музею мистецтв Прикарпаття Тетяна Маник впевнена, застосунок стане надійним помічником у їхній роботі.
Я гадаю, буде практично для тих людей, які цікавляться культурними подіями і хочуть їх відвідувати. Ну і це хороший додаток для закладів культури, тому що дуже часто вони не мають таких можливостей, майданчиків для того, щоб популяризувати свої події, свої заходи.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Ми підсумували головні події Прикарпаття. Далі новини зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ.